Війна досить внесла складні такі умови до нашого життя, але підприємство працює в своєму штатному режимі. Ніяких особливих змін в роботі підприємства не произошло. Тобто <clears throat> всі наші служби працюють, штат укомплектований повністю. Ну, робіт ми в цьому році виконали навіть більше, ніж в двадцять першому році. Тобто на дороги виділено трошки більше коштів, спасибо міській раді. По наведенню і, і порядку в місті, по благоустрою були задіяні в нас переселенці якісь, і, і наші містяни, які повернулися з заробітків, і тому все літо вони працювали. Ми привели багато об'єктів, до яких руки не доходили в прошедші роки, навели більше порядків. Ну і, слава Богу, працює все у нас в штатному режимі. Зараз початок опалювального сезону видався досить складним в зв'язку з зменшенням температури теплоносія, ну і, і все-таки недостатком матеріалів для ремонту. Тому є складнощі, але початок вже у всі будинки міста ми подали тепло, десь є питання, десь є еті, ну, ми працюємо над цим, над цією роботою. І продовжуємо благо-, роботи по благоустрою. Відносно, ще в нас така досить значуща робота була по ремонту будинків і наших, етих, наш цех ремонтно-будівельний теж досить продуктивно попрацював в цьому році. Багато бачать, ми одних лавочок відремонтували по місту і встановили нових, там більше сімдесяти штук. І зараз закінчуємо роботи по остікленню під'їздів, утепленню під'їздів, утепленню підвалів до зимового періоду. Так що працюємо продуктивно, я думаю, і далі закінчимо рік в такому ж руслі. Насчет озеленення, ну, хотілося б більше. Так, ми в цьому році посадили, якщо хтось бачив, невеличкий такий сосновий лісок або парк. І до Дня Сковороди посадили дуби, і ще там у нас були висадки, тобто ми започатковуємо такі роботи не тільки по зрізанню дерев, там кронуванню, а й оновленню наших парків, наших дерев, наших таких зелених осередків у місті. А відносно наших переселенців, ну, все літо у нас переселенці, ну, ви знаєте, в трьох садках живуть, і багато дуже живуть і в частному секторі, і в будинках. Місто задіяло їх на, на озеленення в тому числі. Ну, більше вони на такі некваліфіковані роботи по прибиранню, по приведенню наших паркових зон, ну, до ладу паркових зон. Ну, взагалі вони ну, дуже допомогли. І мене іноді дивувала їх така відданість роботі, тобто над ними ну, стояти не, не, не треба. <laughs> Вони так з, з удовольствием працювали на наших об'єктах. В цьому році ми дещо поміняли формат поточного ремонту, і ми вже більше відходимо від ямкового ремонту до поточного ремонту картами дорожніми. Ну, такі, якщо ви звернули увагу, то це не ямки в деяких містах, а цілі квадрати, цілі площі там по десять-двадцять квадратних метрів. І ми в цьому році вперше за моєї кар'єри тут ми закуповуємо асфальт. Готовий асфальт, якісний на сертифікованих заводах. Тому я надіюсь, якість буде ремонту того, що ми зробили в цьому році, ну, більш високою. І та й об'єми в цьому році значно більші, ніж у наші прошлі роки. Тобто ми на сьогодні вже біля семи тисяч квадратних метрів доріг відремонтували, використали десь близько дев'ятисот тонн асфальтової суміші, ну, плюс там щось готували і своїми силами, там рециклером, ну там зовсім мало. Так що ремонт такий досить об'ємний. Сьогодні ми отримуємо вже останню машину асфальтової суміші. Ну, це не значить, що ми закінчуємо роботи. Ми ще на, на слідуючій неділі, ще погода дозволить, на, мабуть, отримаємо якусь там тонн десять асфальту у нас залишається проплачено, а ми отримаємо і пройдемо по тим вулицям, які ми вже ремонтували, щоб десь появились якісь вибоїни, ну, такі завершаючі такі мазки зробити по, по місту. Насчет персоналу, персонал у нас був задіяний тільки нашого підприємства, ми нікого не брали зі сторони. Тобто у нас ремонтно-будівельний цех, в який входить дорожня ділянка наша, і ми цими силами всі ці роботи виконали. Ну і обладнання.
Е, По обладнанню е, є ка- побажання придбати ще ко- яку, яке обладнання. Ну, це вже на наступний рік. А цей рік ми закінчимо. Дуже нам допомогли наш G C B, міні-навантажувач. Тобто він, ну, в два рази точно збільшив швидкість і якість робіт. Ну, тобто фреза, е, наш навантажувач — це е, ну, велика сила. Каток е, цей сезон у нас відробив, прошлий сезон у нас ламався, що то, ну, ми таку капітальну роботу провели прошлою зимою, і він відробив весь сезон, тьфу-тьфу-тьфу, до сих пор працює. Так що, надіюсь, сьогодні це у нас завершаючий, вже, ви ж бачите, температура низька. Ну, е, ми отримуємо асфальт е, перегрітий, він, е, температура досить хороша, так що на якість асфальтового покриття це не, не, не скажеться ніяк. На наступний рік ми готуємося з більшими силами, з більшим досвідом ми отримали новий досвід. Так що, я думаю, з дорогами у нас стане краще. І, може, перейдемо вже до ремонту внутріквартальних доріг, е, який це болючий вопрос, е, який, е, ну, не виконувався тут десятиліттями, а вже назріває таке е, побажання наших мешканців.